Не лише на боротьбу з суперниками, а й з власними нервами довелося налаштовуватися учасникам шашкових баталій. У день відкриття спартакіади наша країна знов зазнала масованої атаки з боку Російської Федерації. Підтримати спортсменів-інтелектуалів і привітати атомників із початком змагань завітали керівники підприємства та фізорги підрозділів.
Сьогоднішній ранок почався знову з тривог по всій Україні. Наші оперативники у нас на майданчику, на інших майданчиках займалися приведенням енергомережі до ладу, щоб зменшити ті наслідки, які були внаслідок атаки. То, що ми тут займаємося звичайними справами, є найбільший доказ того, що ворог своєї мети не доб'ється. Дякую вам, що ви приймаєте участь, що ви не байдужі.
Небайдужість південноукраїнських атомників до спорту та здорового способу життя напередодні змагань була відзначена Кубком Атомпрофспілки. Спорткомплекс «Олімп» отримав перше загальнокомандне місце у всеукраїнському конкурсі серед працівників атомної галузі. Про це на початку шашкових ігор повідомив завідувач сектору навчально-спортивної роботи спорткомплексу «Олімп». Ще однією хорошою новиною стала поява нової команди. Вперше до участі у спартакіаді заявилася збірна працівників управління соціальних об'єктів. Тож загалом у змаганнях шашистів участь взяли десять команд. Кожну з них представляли по три особи – двоє чоловіків та одна жінка.
Перша та друга дошки – це чоловічі, там чоловіки змагаються, і третя дошка жіноча. Змагання проходять за коловою системою, тобто кожна команда грає з кожною. Регламент кожному учаснику на проведення матчу п'ятнадцять хвилин. Тобто п'ятнадцять хвилин одному учаснику, п'ятнадцять іншому, і того тридцять хвилин на один тур.
Щодо рівня гравців, то він абсолютно різний. За індивідуальну та командну першість змагались як досвідчені шашисти, так і ті, хто останній раз сідав за шашківницю ще в школі.
Цікаво.
Тим, що знайшов з ким пограти за двадцять років. Я перший раз тут.
Граю з дитинства, то вирішив зараз, ну, тут пограти.
Інтелектуальна боротьба тривала два дні. У суботу зіграли п'ять турів, у неділю ще чотири. Судив змагання Геннадій Міченко. Зважаючи на багаторічний досвід, тренер-викладач спорткомплексу «Олімп» зі стовідсотковою точністю визначив переможця шашкового турніру ще у першу годину змагань.
І спартакіада сама по собі, так скажемо, для робітників, які, скажімо так, свій вільний час проводять гарно і навчаються теж. Ну, тим не менее, є команди, які завжди, скажімо так, на первих. Це По-перше, Рада ветеранів. Ну, тому що е, у них вже досвід, <laughs> скажімо так, великий. І, в принципі, там є ігроки, які і в шахи добре грають, і в шашки.
Досвід і спостережливість не підвели досвідченого суддю. Саме команда Ради ветеранів посіла перше місце у шашках. Результати оголошували у неділю. Переможців вітав заступник генерального директора з персоналу Сергій Котельник.
Я хочу коротко просто е, подякувати всім за участь, що ви є, що ви прийшли, що ви своїми емоціями, е, досвідом, майстерністю підняли настрій собі, суперникам, партнерам по команді. Подякуємо Збройним силам за те, що ми можемо це робити чергове.
Отже, в особистій першості перемогу в шашках вибороли на третій жіночій дошці представниця Ради ветеранів Зоя Калько. У чоловіків на другій дошці переміг представник військової частини Сергій Сухар. На першій – майстер енергоремонтного підрозділу Віталій Чорнобай. У командному заліку трійка лідерів виглядає таким чином. Третє місце за нацгвардійцями, друге – за збірною командою СІТУ, Це Пе Ер Ве та Ес Ге Ем, перше – у старійшин підприємства ветеранської спілки. Проте вже цими вихідними ситуація в турнірній таблиці, скоріш за все, зміниться. До справи візьмуться гирьовики.